По санкціям я можу сказати лише про формат переговорів з президентом США, президентом Трампом. Ми говорили, що за рахунок тиш, тиску з боку Сполучених Штатів він може змусити Путіна перейти до дипломатичного формату, щоб діалог вівся не зброєю. Якщо Путін це зробить, і я запитав тоді, якщо він це зробить, то тоді по можливості застосуйте тарифи, санкції проти нього, щоб він таки пішов на цей дипломатичний діалог. Коли ми кажемо, якщо не буде е, цієї зустрічі, то тоді підтримка у вигляді е, допомоги, у вигляді санкцій. От ці е, сигнали ми передали президенту Сполучених Штатів. Він е, кілька тижнів тому сказав, що він е, віддасть якусь відповідь. Він сказав, що через кілька тижнів. Кілька тижнів – це може бути два або три тижні. Ми сьогодні або на днях будемо говорити з президентом Сполучених Штатів і уточнимо це запитання. Також питання до президента Зеленського. У прем'єр-міністрка Данії, вона кілька разів зазначила, що вона не вірить у наміри президента Путіна. Чи ви вірите? Чи ви готові віддати якусь територію для того, щоб заручитися миром? Ніхто не довіряє Путіну.
For, for somebody, it's just territory, and for us,
Знаєте, для когось це просто територія, а для нас це наше життя, наша історія, наша конституція.
houses and
Це будинки, це родини, це багато-багато аспектів, які є дуже чутливими для України. Ті, хто жили і ті, хто зараз залишили свої домівки через бомбардування, через окупацію, вони хотіли б повернутися. Да, можливо, зараз це нереалістично, але вони повернуться.
uh, when we say all of us,
Коли ми всі кажемо, що ми не довіряємо Путіну, це означає, що
there is no, there is no really smart
немає якогось, знаєте, єдиного підходу чи розумного підходу у вигляді там обміну територіями. Якщо ви не довіряєте цій людині, якщо ця людина вже частково е, окуповувала вас, якщо ви розумієте всі аспекти повномасштабної війни, тобто якщо навіть ви вийдете, якщо хтось підтримує цю там божевільну ідею, хто може вам дати гарантії тоді, що Путін не буде продовжувати? Ніхто не може дати гарантії. Він дуже багато разів брехав, тож ми не можемо довіряти, ми не можемо віддавати йому територію в будь-якому випадку.
many times. Very
Це дуже потужна частина нашої лінії оборони. Він вже там багато втратив військовослужбовців, понад сто тисяч військовослужбовців, особливо на основних напрямках. Я маю на увазі Путіна. Тож зрозуміло, що протягом чотирьох років він не спромігся окупувати навіть тридцять відсотків одного, одної області до Донбасу, на Донбасі. Це, це зрозуміло чи очевидно. Тобто, якщо він піде далі, йому потрібні будуть роки. Я не знаю, скільки років, але це буде роки. Ви ж маєте розуміти, що питання тут не тільки в роках, не тільки в часі. Тут питання в тому, що він матиме покласти мільйони солдатів. Саме тому ми не будемо давати йому подібні подарунки.